Хто стрілець? І я стрілець. Увага! Всі, хто спілкується зі стрільцями, повинні знати 5 речей. Перше – відчуття самооцінки. Стрільці віддають все, але коли вони бачать, що їх не помічають, ой, це кінець. Друге – ігнорування. Стрільці створені для того, щоб сяяти. І коли рампи виключаються, це найвище ігнорування є для них. Третє. Фальшиві люди. Якщо ви брешете стрільцю, він це побачить на раз-два. Четверте. Коли стрільцю говорять, що робити і як робити, і при цьому його контролюють, все, ваша задача відступити. І п'яте – це негатив. Стрільці настільки позитивні люди, тому що вони свободолюбиві, вони набираються позитиву будь-де. І у всьому вони бачать позитив. А тому, коли вони бачать негатив, ситуацію, а особливо людей, вони просто відступають.